Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Хороша гра. Перемагає тот, хто забиває голи. Були непогані можливості забити, але не змогли. Пропустили після боротьби. Ну, нічого. Жизнь продовжується. Саме головна перемога — це щоб наші Збройні Сили України вигнали окупантів. А це всього лиш футбол. І я благодарен хлопцям за їхню роботу в сьогоднішній грі.
Попередні три матчі між Прикарпаттям і Маріуполем завершились нічию. І сьогодні чого не вистачило вашій команді, щоб забити той гол і знову звести матч в нічию?
Ну, треба проаналізувати, подивитися відео. Жизнь продовжується. Звісно, хочеться перемагати, але поки що не виходить. Хоча хлопцям, повторюсь, у мене питань нету. Вони дуже важко тренуються кожну неділю і самі чекають, і самі хочуть перемогти. Но поки що не виходить. Здесь важно уметь держать удар. И хлопцы, я думаю, что все это понимают прекрасно. Мы поговорили в раздевалке, и никто руки не опускает, все равно будем доводить начатое до конца. Ну, а там уже будем разговаривать.
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, вболівальникам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Ну, враження, ну, звісно, перемога, враження позитивне. Да, є питання по грі, дуже було так багато браку, дуже там, особливо перший тайм. Ми готувалися, ми знали, що вони, ну, в основному грають 1-4-1, 4-1, но і на зборах награвали там тактичну схему, да, з трьома захисниками центральними. Тому готувалися і к той, і к той схемі. Но в першому таймі десь ми програли боротьбу і десь було багато брака. Тому в перерві зробили там дві заміни, підкоректували чуть, і, ну, другий тайм вже було ліпше, ніж перший.
Якщо говорити про другий тайм, швидкий, дуже швидкий гол вдалося забити одразу ж таки після перерви, він вплинув на подальший перебіг.
Так, звісно, вплинув. Ну, кожен м'яч впливає на перебіг подій, ну а такий бистрий, тим більше, я ж кажу, у нас такий, ну, не вдалий був, можна так сказати, перший тайм. І Маріуполь краще виглядав, і тому швидкий гол в другому таймі, ну, звісно, дав нам впевненість більше. Ми вже більше десь вибігали в гарні контратаки. І трохи підвела реалізація, тому що, ну, три моменти такі були добрі, їх треба реалізувати, тому що, знаєте, гра така була контактна, багато боротьби. І в таких іграх, ну, якщо є преимущество в один м'яч, то треба закривати цю гру, тому що суперник нічого було втрачати, і дуже гарна команда у них, і тому вони багато таких навала зробили, пішли вертикалі, нападників у них випустили багато, і вже, ну, хлопці молодці, молодці, проявили характер, витримали удар, можна так сказати, після першого тайму, і знайшли свій момент. І я ж кажу, трохи в другому таймі, как би, що не сподобалось, це реалізація. Треба були гарні моменти, треба було закривати.
Попередні три матчі суперників Прикарпаття і Маріуполя завершились нічию, комусь вдавалося відкрити рахунок, комусь вдавалося зрівнювати, вони були результативними. Сьогодні переламали Прикарпаття цю традицію нічийну. Чи задоволені цим?
Так. Ну, та, звісно, задоволений. Ми, ну, завжди з ними тяжко грати. І от, ну, до цього ми тільки в нічию з ними грали. І, знаєте, так з Олегом Краснопьоровим, це мій товариш гарний, то ми так спілкувалися, коли в Києві з ними грали. Я їм сказав, що, ну, во Франківську треба міняти щось, традицію, хватить нічиї грати. Ну, він хотів, щоб вони виграли, ми хочемо, щоб ми. Тому це добре, що ми поміняли, що ми виграли, впевненість. Залишилося три гри, как би, ну, будемо настраюватись на максимальний результат.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.